Людина має свою гідність і достойність. Але я думаю, це би було некрасиво, якщо би ми сьогодні не прийшли і не подякували вам, Тарас Іванович, від всіх деканів. Не за себе, не за себе. Скільки багато є дітей різних проблем, різні, так як в нас є організації, діти з особливими потребами, яким не держава, ані може навіть ми, дорогі во Христі, брати і сестри, які маємо здорові діти, не прийшли і спитали: отче, може я би щось поміг. Правда, були люди, які давали на поїздку для тих родин десь в Унів, в інші місця поїхати, щоб подивилися на світ. Ми хочемо подякувати Тарасу Івановичу. А вибори – це процес, який покаже кожний по своїх ділах. Священники також є різні. Один працьовитий, один менш працьовитий, один більш побожніший, другий тільки чекає, щоб йому щось принесли. Це є особиста справа кожної людини. Кожен має право показати те, що він хоче. А я хочу сьогодні подякувати від одного декана, отця Володимира, від отця Василя, подякувати всіх нас, священників, які сьогодні зібралися. Не в заангажованості, лишень від тих, які не можуть від себе подякувати. Подякувати Тарасу Івановичу, його дружині, подякувати всім тим, які допомагають. І дякуємо всім меценатам, і будемо дякувати. Принципово я ніколи не візьму копійки на церкву, навіть для тих бідних людей від комуністів, бо вони топили мою родину в крові.